Іспити в інституті. Ніхто не йде першим. Тут відкриваються двері аудиторії і з'являється голова викладача. Хто піде першим, ставлю на бал вище. Крики з групи студентів. Професоре, ставте три! Я вже йду. На медкомісії у Т Ц К. Лікарю, у мене ось тут болить, тут і тут. Сюди сам прийшов? Так. Придатний. Наступний. Зламалась у чоловіка машина. Зимно, до міста далеко. Зупиняє якусь автівку, в ній дівка. До міста підвезете? А ви нафтовик? Ні. Тоді не підвезу. І від'їздить. Чоловік знову стоїть, машину ловить. Якась зупиняється. Знову дівка. До міста підкинете? А ви нафтовик? Ні. Тоді не підкину. І від'їздить. Сутеніє. Мороз міцнішає. Знову зупиняється машина. Знову дівка. До міста підкинете? А ви нафтовик? Так. Сідай. Їдуть. Дівка каже. Може, вам пічку ввімкнути? Так, увімкніть. Чоловік зігрівся. Може, коньячку п'ятдесят грамів? Із задоволенням. Випив. Гарно стало. Далі їдуть. Може, вам мінет зробити? Так. Ну зовсім же чоловік розслабився. А ви давно нафтовиком працюєте? Запитує дівка. Та півгодини, але мені вже подобається. Як чоловіку мені дуже подобаються молоді симпатичні блондинки, але як водій я їх ненавиджу. Ісус із апостолами йдуть по воді. Голос позаду. Ісусе, апостол Андрій по коліно в воді. Ісус мовчить, і вони йдуть далі. Через деякий час. Ісусе, апостол Андрій вже по пояс у воді. І знову Ісус мовчить. Ідуть далі. Ісусе, апостол Андрій вже захлинається. Ісус повертається і гнівно каже. Скажіть цьому дурневі, хай не випендрюється. Йде як усі, по камінчиках.